Всім привіт, глядачі, всім привіт, хто нас дивиться. Сьогодні ми знову вийшли копати. Сьогодні з Колею, з Богданом, з Льохою. Нас четверо. Ходимо по лісі от з 8 утра, вже 8:30. І у Богдана був сигнальчик. Випала монеточка, 2 копійочки. Твою мать. Ой. 2 копійочки 71-го року. Ось така, друзі, перша знахідка за сьогодні. Ось так. Поки що так. Ну, в мене ще зараз покажу вам. Випала якась така от штучка. Там дирка. І отака якась. Отак. Не знаю, що воно таке. Ну, якось так, друзі. Що ж, продовжуємо. І так, друзі, в Колі був сигнал. Дивіться, що він викопав. Дивіться, яка офігезна вилочка була. Ну, фокусуй. О, дивіться, яка красота. Вона здоровенна. От. Проти руки, блін. Но, на жаль, її времечко не пощадило.
Распахали ее.
З трьох частинок. Но вещичка кайфова. Видно, що стара. Візеруночки такі. Отак, друзі. Медна вроді би вона. Тяжка така. Ну так, ну що ж, продовжуємо. Так, друзі, нарешті в мене був сигнал. Подивіться, що випало. Дивіться. Ну, отака, друзі, монеточка з фастікою. Якась німецька. Тут п'ятерочка. Я навіть не знаю, що це за монета. Ще таких не знаходив. Дивіться, яка офігенна. Правда, вона чуть-чуть стан. Не дуже. Но, тим не менш, монета кайфова. Мені подобається. Вон так, друзі. Що ж, шукаємо далі. Так, друзі. Підійшов Льоха.
Ну да.
Він знайшов ось таку пуговицю.
За городом, якщо ти будеш їздити до 100, в тебе буде розход 7-8 літрів.
От, потім ось таку пуговичку. Медна, без орла. Тут всередині написи.
Якщо тако до 100 собі, 90, 100, блядь, це 7-8 літрів.
І, друзі, па-ба-бам. Є у нас перше срібельце. Це 10 копійок. Ой, 15 копійок, 20. Який це там третій вроді.
Да, бо ти тут
Така, друзі. Монетка срібна.
Ну, 4 тисячі, то якщо вона не гнила, то це, в принципі, нормальна ціна.
Зараз подивлюсь рік точно. Так, на рік 1923 року.
Ні, ну по-любому, у мене вон теж рижа.
Ось така, друзі, монетка. Льоху ми вітаємо з сріблом і продовжуємо шукати далі. Поїхали. Друзі, ну блін, ну Коля чемпіон, ну тут просто слів нема. Як завжди, Колян, бля, руле, отвечаю. Коротше, дивіться, що, ну це вообще супер, дивіться. Дивіться, яка красота, це фібула. І дивіться, яка офігезна фібула, це просто, ну, блін, жесть.
Пісочки.
Кайф, просто кайф, це... Ого. Блін, цій знахідці років, ну блін, 2000 років точно, блін. 2000 років цій знахідці, ви представляєте? Це офігеть просто. Ось така, друзі, красота. Дивіться, як все зроблено гарно. Як колись все гарно робили, да?
Блять.
Супер, просто супер знахідка. Вообще, у мене навіть слів нема, кайф. Ну що ж, продовжимо, а то он Коля знов риє, а я сижу знімаю. <laughs> Що ж, друзі, продовжуємо шукати минуле. Початок вже є кайфовий. Продовжуємо. Так, друзі. Вже в нас два чемпіони. Дивіться, що Льоха врив. Дивіться, це вообще жесть, блін. Ну, фокусируй. Це якийсь складень. Дивіться, воно старезне, і воно теж от на защолочках відкривалось. З цієї сторони хрест проглядається. Ну так не видно. Коротше, річ дуже цікава і дуже офігезна. Ну така, друзі, чудова річ. Це взагалі просто, просто найсове місце, блін, і знахідки кайфові. Вон так, друзі. Що ж, продовжуємо. Друзі, в Льохи знову був сигнал. Випала пуговка отака от. З орликом.
Треба
Ціленька. Все як має бути.
шкрабив.
Що ж, продовжуємо шукати далі. Знов Коляна сигнал. Дивіться, яка громадна пломба, блін. Викопав. Щось написано Крінда. Щось більше не видно. І тут щось Екат чи Енат. В общем, пломба огромна. Так, друзі, продовжуємо. Дивіться, що Льоха вкопав, блін. Дивіться, яка шняга. Україна. І там воно щось написано, коротше, читати не буду.
На останніх відео з ходячкою сказати, що пиздем, блядь.
1917 рік. Є проби.
Коротше, це срібло, друзі. Я не знаю, хто знає, що це таке. Будь ласка, в коментарях пишіть, будемо чекати відповідей.
Дай подивлюсь.
Да, це видно, видно було.
Коротше, знахідки, ну просто офігезні знахідки у нас сьогодні.
То по-любасу.
Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, в общем, отак, друзі. Кайфова річ. Що ж, продовжуємо.
Знов Льохи сигнал.
Випав мідячок. Правда, стан печальний, не видно нічого. Ну, може відкисне. Може відкисне, буде все ок. Вон така, друзі, знахідка. Що ж, продовжуємо шукати минуле далі. Так, друзі, був у мене сигнал. Ти-ду-дум. Врив я такого топорика. Ось такий, друзі, топор. Ось така знахідка. Що ж, продовжуємо шукати далі. Отак. Продовжуємо, друзі. Так, друзі, знову в Льохи був сигнал.
Це після революції.
Випала от монеточка, 2 копійки. Якийсь там 1820 20 чи що, коротше. Ось така, друзі, 2 копієчки. Ну так, пацани, коротше, риють як екскаватори, бляха-муха. От так, от такі у нас сьогодні знахідки. Що ж, залишаємось на каналі. Далі буде цікавіше, надіюсь. <laughs> Що ж, продовжуємо. Друзі, був у мене сигнал. Дивіться. Тан-та-тан. Монеточка. Випала така жовтенька, блін. Подумав золото. Ні. 1962 рік. Така, друзі, монетка. Ну, цікава монетка, знахідка, як не як. Класно. Якась жіночка з лопаткою, теж копатель. Тільки вона щось садить. <laughs> Що ж, друзі, продовжуємо. Так, камради, перейшли ми в другий лісочок, зробили привал. Зараз перекусимо трошки і будемо двигатись, шукати далі. Отак. Що, залишайтесь на каналі, буде класно. Так, друзі, в коляна пікнув сигнальчик і випала така пряга. О. Тільки тут ще була накладочка, її, на жаль, немає. Просто така от бляшечка виходить. Ось так, друзі. Що ж, продовжуємо. Так, друзі, знову в колі був сигнал. Дивіться. Фокусуй. Ви бачили, друзі? Це срібельце. Срібло, блін. 15 копійочок, 1889 рік. От так, друзі. З цієї сторони не видно, грязно. Відкисне, буде чітко вообще.
А ну подивись. А ну
Ну все, друзі, продовжуємо.
Так, друзі, дивіться, у Льохи був сигнал. Викопав якусь отаку ерунду. В общем, штир желізний, а це от бронза, наверное, чи медь. Даже не знаю. Фокусуй давай. О. І така, друзі, ерундовинка якась цікавенька. Обломана. Ну таке, може хто знає, що це чи від чого, що це взагалі таке. Підскажіть, будемо благодарні. От так, друзі. Що ж, продовжуємо. Так, друзі, знову в Колі сигнал. Випадає ось такий значок. От. Ціленький, з заколочкою. Совєтський, от такий значечок. Що ж, продовжуємо, друзі. Так, друзі, коротше, ми залізли в такі мочарі, в болота. Вон пацани там перебираються, там взагалі капець, вода, води по пояс, тече якась річушка. Тут все мочарі, блін. Всі дерева мохом покрились, коротше, ну вон, мокро, все. Все мокро, блін. В общем, будемо питатись зараз звідси вилізти. Куди нам йти, то фіг його знає. Зараз будемо пробувати щось <laughs> робити. Вон Колян шукає виходи, блін. <laughs> Ладно, друзі, залишаємось на каналі, дивимося далі. Так, друзі, ми приплили знов.
Вот она, свобода, вот она.
Болото, мочарі, блін. <laughs> Колян в чоботах, йому по барабану. А ми з Бодією то в кросовочках.
Ну хто в кросовочках? Та ні.
Коротше, там взагалі труба. Ладно, друзі, будемо якось перебиратися.
Йобаний в рот.
Не матюкайся, діти будуть дивитися. <laughs> Коротше, жесть.
<laughs> Перекидуй.
Що? Знімай, як буду переправляти.
<laughs> Коля буде зараз свої чоботи нам кидати. <laughs> Добре, друзі, не перемикайтесь, бо це, коротше, жесть взагалі. Залишаємось на каналі, подивимося, що буде далі. Продовжуємо. Так, друзі, дивіться, Коля кинув свої чоботи, буду перезуватися і йти в брод. Так, ладно, залишаємось на каналі. Я вже розувся, бачите? <laughs> Так, друзі, чалапаю. Чалапаю я в брод. Толя.
Сюда ближе, вправо, влево бери ближе. Влево.
Йоп! О, Коля босий. <laughs> Ладно, друзі, не перемикаємось.
Не тікай, <laughs> сейчас найдется.
З болота ми вибрались. Вже на сухеньке, на таке гарне місце, в общем. Був у мене сигнал. Випала монеточка. 20 копійочок 1961 року. Ось така монетка, друзі.
Ось так. Що ж, продовжуємо. Коротше, друзі, в Колі був сигнал. Випало обломочок. Якийсь отакої ерундовинки. Незрозуміло, чи це срібло, чи це... Що воно таке, блін? Чи це фабула якась, півбілона. Не. <laughs> Така, друзі, знахідка якась. Що ж, продовжуємо. Так, друзі, лазили ми, лазили, коротше, по болотах, по тій срані і вернулись на те місце, де знайшли фібулу, складень той. І от в Льохи знову був сигнал. Йо-моє. Коротше, такий от наперсточок. От випав. Прикольно. Ну так, правда, чуть підгнивший дирочку, ну нічого. Така, друзі, знахідка. Що ж, продовжуємо. Так, друзі, нарешті в мене був сигнал. От, випали 5 копійочок 52-го року. Ось такі. От. Що ж, продовжуємо. Накопались ми сьогодні. Коротше, підійшов до завершення наш коп. Так, і по находочкам. Баунті, Land Rover. Так, це Льоха накопав. Ну, тут зачетний значок. Серебро,
Наверное.
наверное. Потом складень. Чіткий вообще. От ззаді вже став хрест проглядатись. Краще. Ну, от. Ось така, друзі, знахідка чудова. І срібло, білончик. Та є.
Это с коробки передач. Вау.
Ось такі 15 копійочок. Ой, йо-моє. Ось така, друзі, монеточка.
Давай машину вот так накидали нахер.
Два царя.
Нахер ті монети.
Ну, це совєти. Три штучки, три пуги. Ось такі в Льохи знахідки. Мої знахідки. Топорчик. Це якась, не знаю, коротше, іностранна ходячка. Советик.
Ходячка 52 год.
Один, другий.
<laughs> Она уже не ходячка, лежать.
5 фенінгів. Три наших і все.
Пенинг или рейхсмарк?
Фініш.
Технетіксом копав. Так, Богдан. О, нічого. <laughs> Врив таку железяку якусь. Потім советики. Наша ходячка, пуговиця.
Фельдграу, скажи.
Пуля. Копав 250-ю асічкою.
У меня Гарик.
Потом Коля Гаріком копав 350-м чи євро. І так. Оце, друзі, Файна річ. Фібула така. П'ятипала. Така, друзі, офігезна річ. Чотенько. Так, потом срібельце. 15 копійочок.
Вот такой кабель
1889 рік.
Так отмерить, чтобы можно было положить его, ну, Ну вот, он сейчас вот так же, как и есть как раз.
Якусь таку побрякушечку. Вот така побрякушечка якась. Непонятно. Ну і теж советики. Вот там щитовички, рамочники.
Давай не все.
Вот так, друзі. Ну що ж.
Бегусь на
Ось такі, друзі, результати у нас. Наступний раз поїдемо, мабуть, аж через неділю копати. На наступний тиждень.
Завтра поїдемо.
От. Тому чекайте відео, я думаю, може щось буде цікаве на наступний раз. Що ж, до зустрічі!
По дороге в безоблачную даль уходим мы с тобой, манит древняя истина в мечтах. Лопаты за спиной, надвигается утром новый день, и мы идем вперед. Металлоискатель нас ведет. Пусть льют дожди в лицо, когда добычу ищем мы, и жгут лучи от солнца, мы всегда защищены. Я знаю то, что не напрасно в поисках мечты хранит земля столетние миры.